Дорогі брати і сестри, по благословенню блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, з третього по двадцять сьоме липня відбудеться всеукраїнський хресний хід. Цей хресний хід розпочнеться одночасно з Успенської Святогірської лаври і з Успенської Почаївської лаври. Пройде містами і селами України, і двадцять сьомого липня ці два хресні ходи зустрінуться на Володимирській гірці у Києві, де двадцять сьомого липня буде відслужений молебень за мир, спокій і злагоду в Україні. Потім всі учасники хресного ходу пройдуть вулицями міста Києва до Успенської Києво-Печерської лаври, де ввечері двадцять сьомого липня і вранці двадцять восьмого відбудуться святкові богослужіння на честь святого рівноапостольного князя Володимира Київського, хрестителя Київської Русі. Сумська єпархія закликає всіх долучитися до цього хресного ходу. Як і в минулому році, Сумська єпархія організує паломницькі групи двадцять сьомого та двадцять восьмого липня до міста Києва, щоб всі бажаючі змогли долучитися до цієї спільної молитви про мир і добробут в нашій країні. По всім питанням звертайтеся до Черкашиної Анни Миколаївни за телефоном нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот двадцять чотири десять шістдесят чотири, який ви бачите також і на своїх екранах.